Сьогодні я хочу запросити вас до знайомства з учасниками найгучнішого шоу мого каналу «Холостячка». Це місце, де серця б'ються швидше, емоції ллються рікою, а пошуки справжньої любові перетворяться на захоплюючу гру. І хто ж ці загадкові та чарівні учасники, які стануть героями цього незабутнього шоу? Кожен з них має свою унікальну історію та неймовірних авторів, що відгукнулись і відправили свого персонажа завойовувати серце холостячки. Не буду розтягувати інтригу, і першим претендентом став Білл Колона від чудової підписниці Анастасії, якій можна лише позаздрити в ентузіазмі і швидкості, з якою її холостяк відправився на цей челендж кохання. Білл родом із міста Комаребі, та його родина іммігрували до Евергрін Харбор через фінансову скруту. Шкільних років він мусив працювати, але це не завадило йому старанно вчитися. Його квінтесенція життя – гроші, розум та старання. Він навчався в університеті Фоксбері, де вивчав IT-технології та додатково ведення бізнесу. Закінчив навчання з найкращими балами. Білл докладав максимум зусиль до всього, чого торкався, і навіть зараз кожну справу доводить до кінця. Останній рік працює над новим бізнес-проектом і впевнений, що цей стартап заслуговує уваги та фінансування. Білл зізнався, що не мав постійних відносин, тому зовсім не вміє фліртувати. За його словами, після смерті батьків він став менш емпатичним, і йому потрібен час, щоб по-справжньому відкритись людині. Для нього головне у стосунках – це схожий рівень ерудиції у двох партнерів, також взаємна повага, спільні інтереси та довіра. Білл сподівається, що зможе стати хорошим партнером для Олександри, адже готовий заради цього працювати над собою. Наступний холостяк – Ітан Кларк від Сімерки Вікі Сім, яка талановито переносить дух минулих епох української історії у свої атмосферні та затишні відео української декади в Sims 4, що особисто я дуже полюбляю дивитись, тому і ви зазирніть до неї на канал і переконайтеся в цьому. Ітан народився у звичайній сім'ї у місті Віденбург. Мама працювала перукарем, а тато був столяром, створював меблі. Справи йшли непогано. Ітан був єдиною дитиною в сім'ї, йому приділяли максимум уваги і любові, підтримували у всіх його початках. З самого дитинства Ітан знав, що хоче стати відомим співаком. У шкільні роки він з друзями створив рок-гурт Bridge Голим, і вони активно займалися музикою і написом текстів до пісень у його гаражі. Вони виступали у школі на різних заходах. Згодом почали виступати у забитих кафешках. Але одного дня вони віддали свою пісню на радіо, і вона піднялася у топ-3 кращих пісень місяця. З тих пір вони відомий і доволі популярний рок-гурт. І хоч Ітан має велику базу фанаток, та він не може знайти своє кохання. Він не має ніяких критеріїв до дівчини, бо покладається на поклик серця. Ітан знає, що відчує її з першого його стуку. Він готовий ризикнути, навіть якщо в кінці його чекає розчарування, але сподівається на щире кохання. З радістю представляю вам героя з ім'ям Леннон Хіллт з впевненою поставою та суворим виглядом. Від підписниці Борщик. Я просто впевнена, що ви вболіватимете за її персонажа не тільки через те, що він так притягує до себе, а ще й через такий чудовий і колоритний нік. Його батько корінний гавієць, а мати ірландка. Леннон є шанувальником музики в жанрі метал, яка відображає його сильний дух та сміливість. Мріє опанувати всі гори на своєму шляху. Він прагне досягти висот, які вимагають сили, стійкості та вольових зусиль. На перший погляд він виглядає суворим і сильним, але всередині його ховається справжній романтик. Леннон хоче знайти справжнє кохання, дівчину, повну протилежність йому, ніжну та жіночну, та створити щасливу сім'ю. Гадаю, що це чоловік, який може здивувати нас своєю чуттєвістю та глибиною почуттів. Наступний персонаж Арнольд Отт. Він потрапив на наш челендж з одного відео, що ви можете знайти на каналі фантастичної Марабели 7. І раджу вам не полінитись, а завітати до неї на канал і переглянути її відео. Не пошкодуєте. Арнольду 21 рік. Офіційно Арнольд працює барменом, але за кулісами він розкривається як приватний детектив. Хоча він має вищу освіту у сфері правоохоронна діяльність, він вирішив працювати таємно і приватно. Вибір професії бармена був для Арнольда обдуманим кроком. Він вважає, що ця професія ідеально підходить для прикриття його детективної діяльності. Робота за баром дозволяє йому бути завжди в курсі подій, зустрічатися з різними людьми та збирати корисну інформацію. Крім того, це надає йому можливість підтримувати приємний образ, що залучає увагу багатьох дівчат. Та чи буде він працювати барменом, чи суто за своєю спеціальністю, коли знайде на проекті своє кохання? Його вибір залежатиме від того, наскільки сильно він буде відчувати емоційний зв'язок зі своїм потенційним коханням.
Дозвольте представити вам персонажа, що має ім'я Давид Бендер. Від неймовірної підписниці Марії. Вона дійсно талановита, адже ви тільки подивіться на цього красеня. Ім'я Давида Бендера відомо чи не кожному в колі професійних археологів та журналістів. Подорожуючи археологічними пам'ятками Сельведоради, він опублікував не одну статтю про її культуру та історію, що принесло йому славу, статок та повагу колег. І ось у 36-річному віці, досягнувши визнання в кар'єрі, Давид відчув, що готовий зосередитись на створенні міцної, дружньої та люблячої родини. Він щиро сподівається, що знайомство з холостячкою стане першим кроком у його шляху до щастя. Він вірить, що спільні цінності, інтереси та взаємне розуміння створять основу їхнього щасливого майбутнього разом. Наступний холостяк – це Крен Шел. Це парубок із 100 дітей від Квітневої. Це сімерка, що не просто проводить стріми по Сімс, вона створює цікаву та захоплюючу атмосферу, і кожен її стрім стає особливим. Крен – наймолодша дитина в багатодітній сім'ї. Він має 11 братів та сестер. Його батько Джонні Депп. Проте він небагато часу проводив з сином. Мати досить специфічно виховувала Крена та інших дітей. Вони були зосереджені на навчанні, а після випускного всі відправлялися в світ будувати своє життя самостійно. Крен поїхав підкорювати Сан-Мішуно і завдяки гострому розуму та вмінню знаходити підхід до людей швидко та чудово облаштувався. Наразі керує одним з популярних клубів разом зі своїми друзями. Любить поп-музику та цікавиться фітнесом. Цінує вірних друзів та сімейні зв'язки. Стосунків не мав, але вірить, що зможе знайти партнерку, з якою крокуватиме разом по життю. Закриває цей список претендентів на роль обранця холостячки Джаред Харпер, персонаж від підписниці Владислави, яку я дістаю своїми проханнями регулярно і яка просто не може не дивитись мої відео, навіть тоді, коли не хоче цього. Її підтримка для мене важлива, як і кожного з вас. Але скажу по секрету, чому до неї такі вимоги, бо вона моя сестра. Джаред – молодий чоловік 28 років, виріс у Сан-Мішуну, тому з дитинства звик до хаосу мегаполісу. Навчався на спеціальності лікар-психіатр, але покинув університет на 4-му курсі, після чого поступив в університет авіаційної та аерокосмічної техніки, де отримав повну вищу освіту. В юності часто змінював роботу і знаходив нові знайомства, завдяки яким і став співвласником авіакомпанії. На даний момент займається стартапом власного бізнесу у сфері авіабудування. Джаред регулярно займається спортом, любить подорожі та верхову їзду. Він завжди відкритий до експериментів, не боїться пробувати щось нове та сміливе, ерудований та самовпевнений. У нього зависокі вимоги до своєї обраниці, тому на проект прийшов з надією, що Олександра саме та, з якою знайде комфорт та затишок.
Ну що ж, визначились з фаворитом, хто ж вам з холостяків найбільше сподобався? Як ні, то думайте. А я попрошу вас заглянути в спільноту тут, у YouTube, на моєму каналі Dreamerka грає. Я там залишила важливі опитування. Та не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі та лайки, адже ваша активність та підтримка дуже мене надихає.